Тема сьогоднішньої лекції – це планові геодезичні мережі. І ми з вами познайомимося з такими питаннями, і що ж взагалі, які є методи створення геодезичних мереж, яка є класифікація геодезичних мереж за точністю, і які існують на сьогоднішній день схеми та методи побудови державних планових та висотних мереж. Згадаємо, що таке за метод тріангуляція, полігонометрія, трилатерація і супутниковий метод. Так, вибачаюсь, в мене тут опечатка. Так, що ж таке взагалі планові опорні геодезичні мережі? Це не що інше, як сукупність точок з відомими координатами, звісно, плановими, да, ікс, ігрек, які фундаментально розташовані на земній поверхні або ж на спорудах, і е, вони визначені на основі лінійних та кутових вимірювань. Залежно від геометричної форми та безпосередньо виміряних елементів, можна розрізнити основні чотири методи створення планових мереж, а саме це метод тріангуляції, метод полігонометрії, трилатерації і супутниковий метод. Ну і давайте розглянемо суть кожного з цих методів. Що таке тріангуляція? Це мережа трикутників, що межують один з одним, ось ми бачимо, да, у яких вимірюють всі кути в кожному трикутнику, да, по три кути ми вимірюємо, і хоча б одну сторону. Ну, наприклад, в цьому трикутничку це сторона А Б. І ви на цьому малюночку ми бачимо з вами ланку тріангуляції, що складається із восьми трикутничків. Да? Ось перший, другий, третій трикутник, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. І довжини сторін трикутників у ланках тріангуляції можуть сягати від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів. Це довжини сторін. Уявіть собі, да, які великі. Що трикутник, який у нас з вами тут зображений, це А М Б Н, ось цей пунктирчиком зображений, це не що інше, як базисна мережа. Базисні мережі будувалися для визначення довжини сторони трикутника. Ну, ми з вами розуміємо, що сторону в двадцять-двадцять п'ять кілометрів рулеточкою не виміряєш, да, або якимись іншими способами. Тому ось ця сторона А Б, яка нас цікавить, вона безпосередньо не вимірювалась. Вимірювався базис, тобто лінія М Н, ось ця, та вісім кутів чотирикутника. Ось цього ромба, що ви бачите, да, ось ці куточки І саме ось такий чотирикутник отримав назву геодезичного чотирикутника. У цьому чотирикутнику більша діагональ А Б, що визначалась одночасно, є стороною першого трикутника ланки, да, ось цього А, Б і там ще якась назва, да, ось цього трикутничка. І базис вимірювався підвісними мірними приладами. Такі сторони, як А Б, називаються вихідними. Базисні мережі будувалися до появи світловіддалемірів, а вже світловіддалемірами можна вимірювати довжини сторін трикутників, не будуючи ось таких, як ви тут бачите, базисних мереж. Сторони, безпосередньо виміряні світловіддалемірами, називають базисними сторонами. І ланки триангуляції зазвичай складають з десяти, а іноді, іноді і з дванадцяти трикутників. Віддалі між кінцевими пунктами ланки можуть сягати від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Ну, якщо в нас десять, да, наприклад, трикутників, а в кожного з них сторона а, в межах від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів, то ми так і отримаємо, що віддалі між кінцевими пунктами ланки будуть десь двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Ланки, як правило, прокладають уздовж меридіанів чи паралелей. І чотири такі ланки, дві уздовж паралелей і дві уздовж меридіанів, створюють полігон периметром від вісімсот до тисячі кілометрів. Усередині полігон заповнюють суцільною мережею трикутників триангуляції такого самого класу або нижчого за точністю. Вершини трикутників, закріплені на місцевості, називають пунктами триангуляції. Координати початкових вихідних пунктів на кінцях ланки та азимути вихідних сторін визначають з астрономічних спостережень. І на таких пунктах, показаних, ну, в даному випадку зірочками, да, ми бачимо пункт А, пункт Б, пункт С і пункт Д, виконують астрономічні визначення широти і довготи, а також визначення прямих та зворотніх азимутів для сторін А Б, яка є вихідною, да, і відповідно для сторони С Д. І такі пункти називають пунктами Лапласа. Горизонтальні кути та довжину сторін визначають із геодезичних вимірювань. Мережі, де поєднуються астрономічні і геодезичні вимірювання, називають астрономо-геодезичними мережами. У Радянському Союзі, в який входила Україна, була створена державна триангуляційна мережа, що складалася із чотирьох класів. І найточніший це, відповідно, був перший клас, А точність мережі поступово знижувалася з переходом від до другого, третього і, відповідно, четвертого класів. Тобто перший найточніший, далі йде за точністю другий клас, потім нижче за точністю третій і четвертий ще нижче точність. І ми бачимо з вами на цьому слайді наведені основні вимоги до державних триангуляційних мереж, які існують. Ми бачимо з вами довжини сторін трикутників в кілометрах. Да? Як я вам вже сказала, що від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів сторона ем, одного трикутничка для першого класу, для другого класу вже ми бачимо від семи до двадцяти, для третього від п'яти до восьми і для четвертого від двох до п'яти кілометрів. І, відповідно, відносні похибки визначення базисних сторін. Чим вищий в нас клас, тим такі вимоги будуть більш жорсткі. Да? І по мірі зниження точності нашої мережі будуть послаблені ось такі е, значення похибок. Що стосується е, вимірювання кутів, то середня квадратична похибка вимірювання кутів у першому класі буде нуль цілих сім десятих секунд. Для другого класу це одна секунда, для третього півтори секунди і для четвертого класу дві секунди. Так, ну, я думаю, що тут все зрозуміло, ви потім собі законспектуєте. Ми переходимо з вами до трилатерації. Що таке трилатерація? Це також ланки трикутників, як і в триангуляції, що межують один з одним, але з виміряними сторонами, а не кутами, да, в три ангуляції, три ангел, да, з англійського ангел кути, а тут в нас довжини сторін будуть вимірюватися. Отже, ми з вами в трилатерації не виконуємо кутові вимірювання. Вершини е, трикутників мережі трилатерації, а зовнішній вигляд такий самий, але без виміряних кутів. Лише всі довжини сторін ми вимірюємо. Вершини трикутників мережі трилатерації ми будемо називати з вами пунктами трилатерації. І кінцева мета – це створення трилатерації, як і створення триангуляції, визначення планових координат пунктів. Тобто для кожного пункту ми повинні з вами визначити координати X і Y. Ось така у нас з вами мета. Тепер, що стосується полігонометрії. Полігонометрія – це побудована на місцевості система ламаних ліній з виміряними відрізочками S, тут вони позначені S один, S два, S три, S, там, S I T якесь, да? І е, це горизонтальні відрізки і виміряні також горизонтальні кути бета один, бета два, бета три, бета І Т якесь, бета Н і так далі, скільки у нас будуть.
Тобто це ламана лінія є полігонометричним ходом. І відрізки ось ці ес і те – це сторони полігонометричного ходу. А горизонтальні кути бета і Т між відрізками кути повороту ходу. Вершини полігонометричного ходу позначені на рисунку у нас з вами кружечками, ось такими і пронумеровані, один, два, три, там і Т, Н якесь. Вони є пунктами полігонометричного ходу. Пункти полігонометрії фундаментально закріплені на місцевості, як і пункти триангуляції чи трилатерації. Ну і, звісно, ми з вами за нумерацією можемо визначити, який в нас з вами хід. Лівий по ходу, ось ці кути, вони ліві по ходу чи праві по ходу. Ну, дивлячись, в яку сторону ми йдемо, да? Ми з вами йдемо в цю сторону, отже, ці кути в нас будуть ліві по ходу. Для чого це нам потрібно знати? Для того, щоб ми змогли розрахувати теодолітний хід а, безпомилково у майбутньому, да? І саме ось ці формули для визначення дирекційних кутів, вони також будуть залежати від того, які кути в нас у ході вимірювалися, ліві за ходом чи праві за ходом. Давайте тепер подивимося на табличку, в якій наведено для нас основні вимоги до державної полігонометрії. Ну, вони діють і в Україні, да, і в колишньому Радянському Союзі. У нас чотири класи полігонометрії. Перший клас у нас з вами найточніший. Довжини сторін збігаються з довжинами сторін, як і в триангуляції, трилатерації, да, від двадцяти до двадцяти п'яти, від семи до двадцяти п'яти, восьми і від двох до п'яти. Ну, якщо порівняти, да, аналогічні довжини сторін. Відносна помилка, звісно, буде відрізнятися для визначення базисних сторін. Ось ми бачимо з вами межі. Зверніть увагу, у нас для четвертого класу, для сторін полігонометрії третього-четвертого класів, близьких до мінімальних, допускають відносні помилки, вже ви бачите такі полегшені значення, менші за величиною помилки, ну, допуски на, на ці помилки. Тому можна як ось ці допуски застосовувати, так і ось ці, які наведені нижче. І ми взагалі з вами знаємо ще з попередніх курсів, що є такий принцип побудови мереж від загального до часткового, да? Бо от общего к частному. І це стосується і планових мереж, і висотних мереж. Так, тепер Тепер ми перейдемо з вами, ще хочу сказати, що до появи світловіддалемірів, бо світловіддалеміри у геодезичному виробництві з'явилися тільки після Другої світової війни, тріангуляція займала провідне місце як метод створення державних геодезичних мереж. А метод полігонометрії застосовувався значно менше, ну, переважно через складність вимірювання ліній. І останній наш четвертий спосіб, він для вас буде новий, це супутниковий метод створення мереж. В наш час поширена система джі пі ес, це Global Position System, глобальна пошукова система. І е, давайте розглянемо принцип визначення розміщення наземних пунктів системою джі пі ес. джі пі ес-приймач у нас встановлюється на пункті, координати якого визначають, ну, нехай це буде якийсь пункт P, і приймає радіосигнали від штучних супутників Землі. Да? У нас їх зображено чотири, але ж чим їх більше, тим краще для нас. Ось ми з вами будемо отримувати ось такі сигнали ер один, ер два, ер три, ер чотири, да? Віддалі. За допомогою приймача ми вимірюємо віддалі, які позначені ось такими літерами ер один, ер два, ер три, ер чотири до супутників. Але обов'язковою умовою необхідно, щоб було не менше чотирьох ось таких супутників. Чим більше, тим краще для нас. І координати супутників передаються на джі пі ес-приймач. Ну і відповідно до цього малюночка ми можемо з вами записати чотири рівняння. Давайте їх розглянемо з вами. Ось у нас, щоб визначити віддаль ер один до нашого першого супутника, ми з вами будемо різницю наших координат дельта х, яка дорівнює ікс один мінус ікс пі в квадраті, додавати різницю координат за віссю y і за віссю z. І так ми робимо з вами за чотирма нашими е, віддалями. Да? Тобто вирішуємо систему рівнянь, чотири рівняння, да, з чотирма невідомими. Нам невідомо з вами, е, відповідно, x, да, y для кожної нашої точки, да, для першої, другої, третьої, четвертої і так далі. І е, нам невідомі y, невідомі z з вами. Е, тобто, е, взагалі, да, в загальному вигляді нам потрібно визначити з вами координату точки P, над якою джі пі ес-приймач був встановлений. Але, а, і ви скажете мені, так у нас же ж три з вами невідомих, да? X точки P, Y точки P і Z точки P. Але ж насправді є чотири невідомі. Крім ікс пі, Y пі і Z пі, нам ще невідома асинхронність.
Асинхронність – це різниця похибок показів хронометрів, супутників та приймача. Поки сигнал, е, дійде до нашого джі пі ес-приймача, звісно, нам необхіден, ну, певний час для того, щоб ми не миттєво отримаємо ці сигнали, а з якоюсь, е, невеличкою затримкою. І саме тому потрібно спостерігати мінімум чотири супутники, да, щоб у нас було утворено саме ось таких чотири рівняння для визначення чотирьох невідомих. І розв'язати, е, розв'язавши ці рівняння, знайдемо шукані координати точки П, над якою ми встановили з вами джі пі ес-приймач. Ну, або на якоїсь іншої точки, якщо ми джі пі ес-приймач над якоюсь іншою точкою будемо встановлювати. І ось електронно-обчислювальна система джі пі ес-приймача розв'язує ці рівняння і відображає на дисплеї координати нашої точки. Тобто ми вже побачимо з вами ці всі координати. джі пі ес-приймачі пристосовані до визначення прямокутних геодезичних координат X, Y, Z з початком у центрі мас Землі, е, топоцентричних прямокутних координат X, Y, H і з початком координат на топографічній поверхні Землі. Та геодезичних координат це B, L, H, тобто широти, довготи та висоти. І визначають геоцентричні координати з точністю до п'яти метрів. Така точність не дозв-, не задовольняє, на жаль, вимог геодезії, бо ми з вами на міліметрову точність орієнтуємося. І отже, ось така схема, да, як зображено на цьому малюночку, ну, там, де ми використовуємо лише один джі пі ес-приймач, а, роз-, що розміщений на пункті з відомими координатами, е, поки що, да, які стануть нам відомі через деякий час, ну, вона для геодезії не дуже сприятлива. Тому ми будемо з вами в основному застосовувати ось таку схему. Ті ж самі чотири супутники, да, їх кількість не змінилася, але в нас вже буде базова станція створена. Тобто, якщо ми один з джі пі ес-приймачів з вами будемо розміщений на пункті з відомими координатами, а другий на невідомому, то тоді можна отримати прирости координат ось ці дельта Х, дельта Y, дельта Z. І такі відносні, а не абсолютні, да, бо ось тут у нас абсолютні визначення координат, а тут у нас вже будуть відносні визначення координат, вони значно точніші, ну, скільки значно? В сто разів, да? Приблизно в сто разів точніше порівняно з ось цією схемою. І похибка визначення координат, якщо тут в нас була точність п'ять метрів, да, то тут у нас же точність буде п'ять сантиметрів. Але ж вона може бути зменшена, якщо ми збільшуємо час спостережень.
І як це зрозуміло з рисунка, джі пі ес-технології дають змогу одночасно визначити як планове, так і висотне положення наземних пунктів. Але я ж хочу ще зауважити такий момент, що, ем, у геодезії широко застосовується саме відносний метод визначення координат. І що стосується планових вимірювань, якщо тут ми з достатньою точністю можемо виміряти координати, то щодо, е, висотних вимірювань, то краще все ж таки використовувати традиційний метод геометричного нівелювання, який набагато точніше порівняно, е, з цим методом. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання щодо цього матеріалу?
Питань немає.